Скоро буде свято Пасхи, Великдень. І як нам освятити будинок свій? Великдень – це християнське свято без пороку, без лукавства, чисте. І як же нам здійснити цей Великдень, Пасху? Ісус Христос відкрив нам вхід у святе святих. Його розіп'яли на Великдень у жертву за гріх людства. І Він зі своєю кров'ю увійшов у святе святих, тобто у небо. Христа розіп'яли, завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху донизу. Завіт був порушений, і Бог пішов зі храму, зі святого святих. Розп'яте, розірване тіло Ісуса Христа – це і є завіса храму, з якої вийшов Дух всемогутнього Бога. Ісус підніс свою святу кров, подібну до крові Агнця, і війшов у саме небо, в небесну скинію перед самим Богом. Він осів праворуч Отця і став клопотатися за людей. Це і є справжня Пасха, Великдень, наш Христос, закланий за нас. Такий Великдень не зрівняється із язичським тілесним, і кров тварини не зрівняється з кров'ю святого Сина. Ісус відкрив нам шлях у святе святих. Він первосвященик над Божим домом, а дім Божий – це церква. Амінь.